В Африку прийшов голод. Люди б'ються за кожен грам зерна, але, збираючи сміття, цей хлопчик знайшов те, що допоможе його селу вижити. Це фільм «Хлопчик, який приборкав вітер», і ця історія знята на реальних подіях. Африканська країна Малаві, дві тисячі перший рік. Хлопчик на ім'я Вільям разом зі своїм батьком Трайвелом працюють у полі. Вони збирають кукурудзу. Один із чоловіків раптово втрачає свідомість. Це Джон Камквамба, дядько Вільяма. До нього відразу поспішають на допомогу інші чоловіки, але вже занадто пізно. Під час похоронної церемонії з'являються місцеві шамани, які танцюють ритуальні танці та співають пісні, які закликають дощ. Жреці продовжують свої танці, незважаючи на похорон, і це виглядає досить дивно. Вільям із цікавістю за цим спостерігає. Цей хлопець дуже талановитий. Вдома він ремонтує радіоприймачі своїх друзів та сусідів. Батько хлопця бере один із них і слухає прогноз погоди. Сестра Уільяма Енні скаржиться на безсоння та нічні кошмари. Ну а сам хлопець у цей час ремонтує дах у їхньому старенькому будинку. Виконавши всі справи, він поливає себе з відра холодною водою, милить волосся, дивлячись у шматок розбитого дзеркала, а вдома помічає на своєму ліжку новий одяг. Це шкільна форма. У такому одязі Вільям вже зовсім не виглядає бідняком. Сім'я хлопця молиться перед сніданком, і наш герой вирушає до школи. По дорозі він зустрічає свого друга Гілберта в такій самій шкільній формі. У цей час Енні сумує, займаючись домашньою роботою. Таке життя їй зовсім не подобається. Дівчина задивляється на чоловіка, який проїжджає повз неї на велосипеді. Він також дивиться на неї. На вулиці з'являється демонстрація. Люди кричать щось про новий уряд, але місцевий народ не вірить у демократію. Поряд зі школою ми бачимо цілий натовп однаково одягнених хлопчиків та дівчаток, які слухають директора. Ми дізнаємося, що чоловік на велосипеді – один із шкільних вчителів. Вільям помічає, як на пісок падають краплі дощу. Починається злива, і директор відпускає учнів на їхній перший урок. Їх класного керівника звуть містер Качагунда, і він відразу починає вчити школярів основам алгебри. Вільям передає йому листа від своєї сестри. Вчитель каже, що хлопцю треба сплатити за навчання в школі, інакше його не пускатимуть на уроки. Проте їхня родина дуже бідна. Злива триває. Вільям робить уроки. Дуже темно, і син просить мати запалити керосинову лампу. Але палива дуже мало. Крім того, батькові потрібна допомога в полі. Тому Вільям отримує погану оцінку за контрольну роботу. Втім, його друг теж. Вони з Гілбертом йдуть на звалище. Там недавно з'явилися нові купи сміття. Вільям знаходить старий насос та ще кілька електронних деталей. Він іде на місцеві збори, але батько проганяє його на двір. Хлопець підслуховує розмову дорослих і дізнається, що цього року село чекає неврожай. Люди готові продавати деревину за копійки, щоб заробити хоч щось і не загинути від голоду. Але є проблема. Саме дерева захищають будинки та поля від повені. Вільям йде гуляти зі своїм собакою і чує звуки бензопили, що працює. Він бачить, як люди на машинах валять дерева навколо їхнього селища.
На іншому пагорбі за цим спостерігає жрець у дивній масці. Вільям з Гілбертом прямують на місцеві чоловічі посиденьки, де всі хочуть послухати матч по радіо, але приймач ламається перед початком трансляції. Вільям відразу приймається за ремонт. Він просить у батька дати йому грошей на оплату школи, але той обіцяє сплатити навчання лише після того, як закінчиться сезон злив. Вільям приносить відремонтоване радіо і показує, як правильно його використовувати, щоб батарейки прослужили довше. Чоловіки радіють і плескають у долоні. Дорогою назад Вільям помічає свого вчителя, містера Качагунду, у компанії своєї сестри Енні. Вони ніжно цілуються під дощем. Хлопець просить Гілберта зберегти цей ганебний секрет. Наступного дня друзі знову вирушають на звалище в пошуку різних деталей, а ще намагаються зняти ліхтари з велосипеда Качагунди, щоб можна було вчитися вночі. Вільям помічає, що ліхтар світиться лише тоді, коли рухаються колеса, і з цікавістю вивчає механізм його роботи. Вночі Вільям підслуховує розмову батьків і дізнається, що грошей на школу його родини нема і не буде. У школі його прізвище називають серед тих, кому більше не можна з'являтися під час уроків. Поля заливає дощами, і батько Вільяма намагається знайти в цьому болоті бодай якісь припаси. Він везе сина своїм велосипедом до місцевої адміністрації і хоче викупити ділянку з деревами, які зараз активно вирубують, але йому відмовляють. Сезон дощів закінчується, коріння не зміцніло, а сонце висушило землю. Схоже, країну чекають суворі та голодні часи. Вільям знаходить на звалищі ще один акумулятор, але потрібна електрика, щоб її зарядити. Наш герой приходить до школи і просить містера Качагунду пояснити принцип роботи ліхтаря на його велосипеді. Вчитель каже, що цей пристрій називається динамо-машина, і всю потрібну інформацію можна отримати із книг у бібліотеці. Але хлопець не має доступу до книг. Тоді Вільям шантажує свого вчителя тим, що розповість про його таємний роман з Енні, і Качагунда дозволяє хлопцеві відвідувати місцеву бібліотеку. Там Вільям читає багато книг і дізнається все про електротехніку та виробництво енергії. Також він продовжує шукати різні корисні речі на звалищі. До їхнього селища приїжджає сам президент. Натовп зустрічає його радісними піснями та запальними танцями. Тут відбуватиметься посвята нового місцевого вождя. Його звуть Вімбе, і чоловік говорить про несприятливі економічні прогнози. А отже, людям потрібен запас зерна на випадок голоду. Президентові ця промова не подобається, і вождя відводять зі сцени. Ось вам і демократія у дії. Вільям із Гілбертом бачить, як нового вождя б'ють за сценою. Виявляється, він батько Гілберта. Хлопчики кидаються йому на допомогу. Батько Вільяма поспішає за сином. У натовпі починаються заворушення, лунають постріли. Люди в паніці розбігаються по всій площі. Президента терміново відвозять геть. Вождь перебуває при смерті. Батько просить Вільяма допомогти йому з урожаєм, щоб жодне зернятко не пропало. Однак на полі не вдається зібрати навіть п'ять мішків зерна.
Цього вистачить лише на два місяці, а до наступного врожаю чекати ще рік. Батько Вільяма розбирає дах будинку, щоб продати жерстяні листи. Натомість він стелить солому. На ринку він дізнається, що уряд заперечує проблему, а ціни все зростають та зростають. Вільям біжить у бібліотеку і показує свій новий винахід, за допомогою якого можна заряджати акумулятор від млина за допомогою динамо-машини та сіяти зерно навіть у сухий сезон. Містер Качагунда пропонує Енні втекти з села, тому що у нього немає грошей на викуп для нареченої, та й школу будь-якої миті можуть закрити. Енні дуже ображена, адже це ганьба для її сім'ї. На одному з уроків Качагунду замінює інший учитель і помічає у класі Вільяма, але той не має права ходити на уроки. Вчитель проганяє хлопця та забороняє йому наближатися до школи, доки той не заплатить за навчання. У селищі з'являється урядова машина. Люди думають, що їм привезли зерно, і радісно поспішають до неї зі своїми кошиками, щоб купити трохи запасів, і навіть влаштовують бійки за право першими стати в чергу. Мати Вільяма лається з його сестрою. У цей момент до їхнього будинку приходить чоловік, який не їв уже два дні. Він відбирає у Енні відро із зерном і тікає геть. У цей час група інших чоловіків краде все зерно з їхнього сараю. Жінки кричать у розпачі та гірко плачуть. Сім'я Вільяма опиняється на межі голодної смерті. Люди збираються на майдані. Приїжджає лише дві машини із зерном. З'являється все більше народу з кошиками та мішками. На всіх точно не вистачить. У натовпі починаються бійки. Люди штурмують склад, Вільям пробирається всередину та купує п'ятнадцять кілограмів зерна. Це дуже мало, але краще, ніж нічого. Хлопець сідає з мішком зерна та чує, як інші люди відчайдушно стукають у двері складу. Вільям розуміє, що щойно він вийде, у нього відберуть зерно, тож вибирається через дірку у стіні. Вдома сім'я рахує гроші, що залишилися, і дивиться на мішок зерна. Вони вирішують їсти один раз на день і сперечаються, коли краще це робити – вранці чи ввечері. У село приходить голод. Батько Вільяма вирішує посадити нове зерно, але зараз сухий сезон і навряд чи щось виросте. Наш герой приходить до Енні і просить, щоб вона вмовила Качагунду позичити йому свою динамо-машину на велосипеді. З її допомогою Вільям хоче спорудити насос. Але натомість Енні втікає з села разом із Качагундою, щоб не бути тягарем для сім'ї. Однак вона все ж таки залишає братові ту саму динамо-машину. Школу закривають, бо нема ні вчителів, ні учнів, але Вільяму дозволяють ходити до бібліотеки. Прагнучи врятувати людей від посухи, Вільям розробляє план будівництва генератора, який живитиме електричний водяний насос, знайдений ним раніше на звалищі. Він створює невеликий прототип, що успішно працює. Люди в захваті та радісно танцюють, розуміючи можливості нового винаходу. Однак, щоб побудувати повноцінний пристрій, Вільям просить батька надати дозвіл на використання їхнього сімейного велосипеда. Саме в ньому є необхідні деталі для вітряного генератора. Але це єдиний велосипед у селі та остання цінна річ у їхній родині. Тож батько відмовляє синові. Він вважає винахід Вільяма марним і знищує створений сином прототип.
Нашого героя змушують із ранку до ночі працювати у полі. На небі немає жодної хмари, і дощу не буде ще багато місяців. Дедалі більше людей йдуть із села, щоб вижити. Вільям йде на відчайдушний крок. Він приходить до батька в компанії друзів і вимагає віддати їм велосипед. Але чоловік готовий битися з ними всіма, і хлопці все одно йдуть ні з чим. Так минає день за днем. Собака Вільяма гине з голоду, і хлопець гірко оплакує втрату друга. Його мати просить свого чоловіка віддати все ж таки синові цей чортовий велосипед. Чоловік не впевнений, що це гарна ідея. Він хоче посадити на полі не зерно, а тютюн, щоб наступного року заробити більше грошей. Однак, врешті-решт, він погоджується, і разом із сином вони роблять необхідний пристрій для посіву зерна. Вони працюють днями та ночами, і місцеві чоловіки допомагають їм у цьому. І нарешті вони встановлюють великий вітряк. Його лопаті починають крутитися від вітру, акумулятор працює, і завдяки цьому з приєднаного шлангу ллється вода. Люди сміються від щастя, адже тепер у них виросте багатий урожай, незалежно від погодних умов. Вони біжать до будинку вождя за насінням та розподіляють воду по лунках. Батько з любов'ю дивиться на Вільяма. Цей хлопчик урятував село від голоду. Ми бачимо, як сходять перші зелені паростки. У цей час відбувається похорон вождя. Він так і не оговтався після того, як його побили. Місцеві шамани йдуть геть, розуміючи, що вони безсилі перед новим винаходом Вільяма. Хлопчик заводить нового собаку і повертається до школи. Він піднімається на свій вітряк і з усмішкою дивиться вдалечінь. Ось так купка сміття та хороші мізки можуть врятувати від голоду ціле село. Люди харчуються їжею, а канали підписками. Нагодуйте нас, щоб ми могли продовжувати працювати для вас.